Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MagicTheGathering Ukraine, і сьогодні я розкажу вам про новий продукт Візардів. На радість всім поціновувачам Толкієна мова йде про набір ВолодарПерснів Казки Середзем'я. Офіційний реліз у світі анонсовано на двадцять третє червня, і Візарди вже презентували багато цікавих карт з нашими улюбленими персонажами Фродо, Гендальфом та іншими. А вже ж, в сеті також буде Єдине кільце, легендарний артефакт, який має незнищенність і надає захист від всього до вашого наступного ходу. За поворот ви кладете каунтер тягаря на нього, після чого берете карти по їх кількості. Але на початку кожного ходу втрачаєте одне життя за кожен каунтер. Таким чином візарди зуміли передати сюжетну тяжкість тягаря. Чим частіше використовуєш кільце, тим більше воно завдає тобі шкоди, навіть якщо вже припиниш їм користуватися. Як і інші карти в сеті, Єдине кільце може бути в різних варіантах принту. Але цього разу візарди вирішили вшанувати першоджерело і зробили одне унікальне кільце, фойлове, із золотим оздобленням та ельфійською мовою. Воно помічене колекційним номером перше з одного, бо існує тільки одне таке кільце, щоб правити іншими. Якийсь щасливець знайде його в колекційному бустері. Перш ніж продовжити відео, я хочу нагадати, що в Україні йде повномасштабна війна з окупантом Російською Федерацією. Я дякую Збройним силам України за кожну спокійну хвилину. А для пришвидшення нашої перемоги закликаю всіх долучитися до волонтерства, якщо не своїм часом і силами, то хоч матеріальною підтримкою. Не забувайте донатити на З С У, підтримати нашу армію і волонтерів. Слава Україні! В наборі є цікава нова механіка The Ring tempts you. Деякі карти, як, наприклад, Більбо, кажуть, що кільце спокушає вас. Це тригерить дві дії. По-перше, ви повинні вибрати носія кільця серед своїх створінь. Якщо ви вже маєте його, можете не міняти вибір. Якщо у вас немає жодного створіння, це не відміняє другий ефект механіки, а саме отримання емблеми кільця, якщо ви її ще не маєте, і прокачування її наступної здібності. Кожна здібність пов'язана з вашим носієм. Максимальну силу кільце отримає після чотирьох спокус, і наступні спрацювання механіки дозволяють лише змінити носія. В наборі будуть унікальні базові землі з ілюстраціями з карти Середзем'я. Також багато карт з персонажами Всесвіту Толкієна. Наприклад, буде цілих три різних Гендальфа. Розробники вирішили передати мінливість персонажів в залежності від оточення чи часу сюжетних подій, тому деякі персонажі мають більше однієї карти. Також є різні варіанти принтів одних тих самих карт. Шовкейс формати будуть попадатися в бустерах поміж стандартних. А для назгулів зробили цілих дев'ять різних артів, роблячи посилання до сюжету.
Деякі ілюстрації карт об'єднуються у великі полотна сцен, наприклад, вечірка до дня народження Більбо, або сцена падіння в горі Дум, коли було знищено кільце. Але найбільш вражаючим я вважаю поєднання вісімнадцяти карт у сцену битви на Пеланорських полях, де вирішувалася доля Середзем'я. Набір дає змогу приєднатися до сил добра і зіграти персонажами з Братства Персня. Крім варіації Гендальфа, які я показав раніше, маємо двох Арагорнів з доволі цікавими здібностями. На жаль, цей персонаж не уникнув мейнстріму. В червоному і червоно-зеленому варіантах маємо карти Гімлі, а в зеленому і зелено-синьому – двох Леголасів. Є також і карта Бороміра, вартового вежі. В наборі буде цілих чотири варіації карт з Фродо, які передають тяжку долю цього персонажа на різних стадіях сюжету. А вже ж присутні і карти з його нерозлучним другом Семом, чи іншими полуросликами Мері та Піпіном. Щодо протилежної сторони конфлікту, візарди повернули механіку Amass, відому гравцям ще з сету Війна Іскри, але тепер вона створює армію орків замість зомбі. Головний антагоніст Саурон присутній у чотирьох варіаціях карт, від чорного до Гріксісу, і виглядають вони доволі цікаво. В наборі буде два варіанти Сарумана, другий в еспер кольорах з доволі сильною здібністю, що дозволить розігрувати карти з кладовищ суперників. Також будуть дві варіації короля Чаклуна з Ангмару. Я впевнений, що кожен поціновувач Володаря Перснів знайде багато цікавого в цьому сеті. Сам з нетерпінням очікую на його появу в Україні. А поки що нам треба вигнати своїх орків з батьківщини, тож не забувайте підтримувати З С У і волонтерів. До зустрічі в нових відео.